З приводу перенесень сесії. Двічі за місяць перенесена сесія. Питання чому? Закордонні вояжі міського голови. А який результат цих закордонних вояжів? 5 країн за 2 місяці. Хтось з депутатів в цій міській раді чи громада знає про результати цих закордонних вояжів? Олексій Павлович, якщо ви не знаєте, я вас інформую. В цей час, коли ви за кордоном, то тут на аеропорту страйки, на водоканалі страйки, працівникам комунальних підприємств зарплата не виплачується. Гроші з Калинівського ринку ми можемо виділити на тих сесіях, які ви перенесли для того, щоб погасити заборгованість за заробітну плату. Ми ці сесії не проводимо, і далі люди без зарплати. А ви собі по закордонах. Для чого ми обирали заступника міського голови з економічних питань, який займається міжнародними відносинами? Вас там аж треба двох? Скажіть, будь ласка, міський голова потрібен тут, коли в місті важко, треба займатися господаркою, треба ремонтувати дороги, треба готувати місто до зими. Я звертаюся до вас, Олексій Павлович. Припиніть ці закордонні вояжі, є для цього заступник міського голови. Я думаю, що вона може на сесії міської ради доповідати про результати таких поїздок.